Доброго раночку. У нас сьогодні розпаковка. Приїхав новий, ще новіший навантажувач. Це вже третій у нашому селі. Я вам скажу, якщо люди беруть, значить люди довіряють цій фірмі і значить там чудова якість. В принципі, я повністю підтверджую цю тезу, то розвантажуємо і будемо вам показувати. Нова версія або нова серія навантажувачів Maximum Pro дві тисячі. дві тисячі це не тонн, це дві тисячі кілограмів. Вантажопідємність даного куна. В принципі, ми вже провірили, то знаємо точно, що піднімає, бо в нас така ж сама вантажоємність. Цей набагато цікавіший, так як це, по-перше, нова модель вдосконалена. Виробник почув всі наші, е, скажімо так, не зауваження, а пропозиції, які втілив в життя. Дуже крутий крючок універсальний. Не просто крючок, а він ще і е, комплектується вилами. Можна грузити пілету. Отака штука, дуже крута. Так, знімаємо. До речі, на цей кун вже є покупець, його вже в нас купили. Як я вже й говорив, в нашому селі це вже третій навантажувач ГАЛТЕХ. Це тільки в нашому селі. Так що бажаю всім такого свята в кожну хату, щоб кожен собі, хто хотів, купив класний навантажувач. Якість бомбезна. Що? Доски? Ванику, до...
Сюди.
доски є дві штучки якихось? Найди, пожалуйста, десь, якщо є. Щас принесе.
Ми на ноги його не поставимо, тому що немає, ну, противовеса, Ром.
Я поняв, треба, треба ковша. Я зрозумів. Нічого, ми його поставимо, все нормально. Ми все виставимо. ГАЛТЕХ розгружає ГАЛТЕХ, це вже стало традицією в нашому господарстві. Оце таке колектив. Покажу вам усе, зроблю відеоогляд, покажу всі переваги нового, що вони туди додали. Там, до речі, анонсую італійська гідравліка, по-моєму, з'єднання італійські. Да, трошки вдосконалено це все діло. Рукава в гофрі, ну, взагалі круто. Жду розпаковочку. І, до речі, цей кун також комплектується електромагнітним клапаном. Он він стоїть точно так само, як у нас. Можна працювати челюсним ковшом. Реально техніка крута. Я сьогодні трошки здивувався, кажу, хлопці, ви, мабуть, роботом його варите. Ну ж ви такі красиві, ну просто нема взагалі ні до чого придратися. Наскільки якісна сварка оцих кунів, тут я навіть не знаю, де вони такого сварщика знайшли. Ну він реально сварщик від Бога.
І ось ще один кун, ГАЛТЕХ Medium тисяча п'ятсот, їде новому клієнту в Миргородський район. По-моєму, туди, якщо не помиляюсь. Так що хлопці їх беруть, тому що реально техніка хороша. Ну і ціна теж приємна. За такі гроші ви точно не купите собі імпортний, а вам він і не нужен, тому що оцього апарата вам буде повністю достатньо. Це мені маніту. Як ціна такого куна? сто шістдесят, по-моєму, на маленький. Треба дивитися, на маленький я не знаю. Наш коштував раніше сто п'ятдесят п'ять, а маленький треба продивлятися. Заходьте на сайт, сайт компанії ГАЛТЕХ, там усі ціни є. Може, в акцію попадете, там, до речі, буває таке, що іно-, іноді акції проводяться. Але зараз я думаю, що попит на них є, то, ну, не знаю, дивіться самі. Так. Я все розкажу у відео, е, так що підписуйтесь, я вам все розкажу, чого ми взяли цей кун, е, що в ньому нового, чим він кращий, або не то, що кращий, досконаліший, тому що тут є певні технічні рішення, які, які ми хотіли бачити на оцьому. І, відповідно, виробник нас почув, виробник дуже хорошо прислухається до споживача, і це великий плюс. Я вам скажу, не кожний, е, виробник отакої техніки буде напряму, як то кажуть, контактувати і підтримувати наші пропозиції. А компанія ГАЛТЕХ насчет цього от такі молодці, я вам скажу. Усе, що ми хотіли, всі наші побажання вони втілили в життя. Всі, абсолютно. І про пальці, і на гідравліку ми казали, що треба оте, оте підмінити, і крючок зробили інноваційний, такий, щоб він повністю нас задовольняв. Ну, я не знаю. Єдине, якби ще вони трактори робили такого качества, як навантажувачі, то їм би ціни б не було. А так, поки що вони роблять оцю техніку. Ну і не тільки цю, в них іще є класні ОВС-ки, також у нас є вона в господарстві. Хто дивиться за каналом, той бачив, як ми працюємо. <coughs> Так. Зараз, хлопці, розвантажимо ці всі е- штуки і потім буду вам розказувати, що ви пишете, відповідати на коментарі. Ковш, до речі, тут на один і два куба, такий самий, ну, такий самий, як і в нас. Щоб ви розуміли, ми вже нашим куном, е, стоп, стоп, розванта-, завантажили більше двох тисяч тонн зернових. І я вже мовчу про скільки ми перемаслали різних там, не знаю, бетонних виробів, желізних, що завгодно. І він себе показав з найкращої сторони. У нас нема зауважень до цієї техніки.
Так що я все покажу вам, все розкажу, всі нюанси покажу. Все по-чесному. Порівняємо старий з новим, що в цьому е, зробили краще. Розкажу трошки про невеличкий косяк старого, невеличкий косяк. Ну, ми ж домовляємося, все по-чесному. Сьогодні в нас цілий день такої <laughs> цікавої роботи. Треба зняти старий, бо його приїде забере чоловік, його вже купили. До речі, ціна питання за беушний, кому цікаво, можу озвучити, сто сорок тисяч гривень. Хоча він не зовсім і беушний, на ньому ще й, ще й краска не подряпана ніде. Він тільки обкатку пройшов. З електромагнітним клапаном, з джойстиком. Все в комплекті. Ковш. Ну тут, звісно, зроблений прикольно. Я вам скажу, ще трошки і наш український виробник переплюне поляків, це точно. Так, запропонували пропозицію, від якої неможливо було відмовитись. Скажімо так, дивіться, е, пропозиція. Я показав на певні нюанси. Кажу, мені хочеться, щоб на куну, на моєму, були отакі от вузли. Ось вони отак виглядають. Оце мені подобається. Кажу, отак буде найкраще. Якщо можете, переробіть мені на моєму старому, той, що ми купили раніше, зробіть отакі. Потім, що іще хотілося? Ну, траверса оця вона і так потужна на, там, на тому старому. Ми ніде нічого не тріснули, ніде, ну, абсолютно. Тягали ним що завгодно, то питань не було. І плюс хотілося, щоб зробили нам е, крючок оцей трошки по-інакшому. Ну, хазяїн до цього питання, хазяїн заводу до цього питання підійшов креативно. Каже: Рома, ми тобі привеземо нову модель, цю модель продаси, щоб нам не переробляти старого, просто бери оцей і покажи людям всі його плюси і переваги. Оце і все, колектив. Так що він, в принципі, оплачений. Отой оплачений навантажувач, мені просто підмінили отой на оцей. Все, тут абсолютно ніяких таких, я не знаю, зауважень до цього немає. Ну і дійсно, я хочу показати людям, яка ця техніка, і це буде цікаво, і це буде корисно. Може собі хтось вибирає подібне, то чому б і ні? Повірте, коли я купую якусь нову е, техніку в господарство, я про неї десять разів подивлюся, почитаю, послухаю відгуки людей. Обов'язково проїду, якщо вона десь уже куплена недалеко, проїду, подивлюсь, пощупаю, щоб я розумів, що мені треба взяти, ну, чи воно варто того, чи не варто. От цим відео та іншими відео я показую е, те, що в мене є, показую, як воно працює. Ну, а ви собі вибирайте, кому подобається, ви собі такий самий візьмете. Не подобається, шукайте інші варіанти. Але я вам скажу, що в моєму господарстві він працює отак, на відмінно. І не тільки в моєму, в багатьох господарствах. Це вже третій кун у нашому селі. Уявляєте, у нас не так багато фермерів, а люди купують собі саме отакий навантажувач. Так що це ж щось про щось говорить. Люди, значить, довіряють якості, люди довіряють е, цій техніці. Вона не підводить, по крайній мірі, як наш попередній навантажувач. Називався в мене він алігатор. То взагалі капець. Так, що у нас тут із цікавого? Дуже важка оця штука. Ні, та все нормально, хлопці. Я, ну, я, мені, мені не соромно рекламувати цю річ, тому що вона дійсно хороша. Привіт, всім привіт. Бачите, ми вже на старий начепили крючок, все підійшло, все чотенько. Так, скажу до слова, що в нас у кожного блогера вже такий навантажувач, майже. І в сина фермера в Кості, і в Андрюші молодого, і у фермера Яготинщини Віталіка, ну і в мене. Так що, якщо Костя дивиться, йому привіт великий. Він перший собі кун такий взяв. Син фермера. О, бачите, у нас вже вся лінійка Галтеха. ОВС-ка їхня, навантажувач, борт-завантажувач. Ось хочу показати вам, які тяги йдуть на те, щоб кун не розривав проміжутку. Дивіться. Оці тяги, вони кріпляться до задньої осі трактора. Вони тримають усю конструкцію, можна сказати, раму жорсткості роблять. І тут же ж не одна така тяга, тут іде зверху, знизу і ще й подовж трактора. Кому цікава ціна, заходьте на сайт, читайте, дивіться, там можна віддільно купити крючок, ковша там, може якось там треба більшого, то все про все можна домовлятися. Директор компанії, він дуже-дуже чудова людина, яка прислухається до клієнтів. Повірте мені, це не пусті слова, ці слова багато чого значать.
Це сьогодні свято не тільки в нас, бачите, в нас три свята, ну таких, знаєте, яка треба радіти простим речам, тому що із цих простих речей складається все життя. Хтось купив собі новенький, сьогодні теж буде свято у людини. Тоді наш кун забрали, приїде фермер через годину, буде, як то кажуть, приймати, приймати товар. Будемо розбирати, знімати і йому віддамо. Ну, а наша робота поставити новий кун на оцей тракторець. Так що потрійне таке свято невеличке, фермерське. І це добре. Мені хочеться попробувати розпакувати той крючок, попробувати, як працює телескоп. Дуже цікаво. Ну, я вам скажу, із усіх навантажувачів, які я дивився, ну я ж, повірте мені, вибирав не, не, не один день, а дивився багато де, і сайти дивився, і блогерів дивився. Ну, оцей самий такий мені, блін, самий от толковий. А як вживу побачив, так він взагалі. От я вам даже просто покажу на прикладі елементарного. Ну, як би не зовсім елементарного, ну, як зроблені шви. Ось на ковші. Бачите, як шви проварені. Ребра жорсткості є. По всьому, по всьому, по там, там. Все проварено наскільки якісно, що ну, доколупатися нема до чого. Комар носа не підточе. І плюс же ж е- ШАЕСки подшипники тут стоять. Це теж великий величезний плюс. Ось я не знаю, відкрию, видно буде чи ні. Там не просто на пальцеві воно крутиться, а там стоїть такий спеціальний ШАЕС-подшипник. Ну, типу ШАЕС. Тобто там не буде зносу. Головне постійно його прошприцовувати нормальною смазкою, і все буде good. Так, ось електромагнітний клапан. Тоже той, що, той, що я розказував. Дуже крута штука. Для челюсного ковша це must have. Так, так, так. Циліндри однакові. п'ятдесятий шток, по-моєму, тут. Да, п'ятдесяточка. Бо на старому у нас був там товщий, там тонший. Ну, коротше, слабі. А новий, ну, на тому і на тому однакові циліндри стоять. Це я маю на увазі старий кун, той, що ми продали півгода назад чи навіть год назад. Так, зараз будемо ставити його на ножки. Супер.
Оці жеті на верхній блядь,
Ага. Я понял.
заслонки.
Заглушки. Угу.
Ми їх не беремо, просто не ставимо, тому що крючками цепляємо, щоб не потеряти.
Хорошо. Ми їх ставимо, але ми їх потім тіряємо.
Я можу ще дати.
Та нехай. Отак, це все діло кріпиться. Зараз приїде фермер, бо він добризкує поле. І він, ну, те, що ми говорили. От. Отак от все, чітко. І відкрилось. Да, ось дивіться, про те, що я казав, як шви. Гляньте, ну це ювелірна робота просто. От просто. І тут проварено. Та ти що? Тут даже, кстати, повністю ребро жорсткості. Цей товщий, да, цей товщий взагалі йде. Я думаю, що він якийсь такий. А? П'ятерка? А ти все знаєш про цього куна? Щоб мені ж просто людям по- по- ну, розказати, що тут у ньому помінялося нового. Я то бачу, що тут зміни є.
Вже щоки, бачиш,
Ага, а ну розкажи.
ну пошли ти на ту сторону.
Давай, давай, ця сторона краще буде.
Щока усилена.
Та бачу, да, наварений метал ось сюди йде.
Да, оце теж ще наварене, теж усилене.
Тут два слоя металу, виходить.
Да.
Рама, навіть три. Рама, тоді пластина і ще одна пластина.
Ну, це получается, да, усилитель и щека. Ну, воно щекой називається.
Нічого себе, так а чому ж тут ламатися? <laughs> Як його поламати, ти лучше розкажи. Ну ніяк, мабуть.
В итоге, в итоге получается тут сколько? пять, п'ятнадцять.
Ага. п'ятнадцять міліметрів, нічого собі.
Десь так, да.
Чуєш, так це трактору хана буде. <laughs> Якщо десь у щось упремся, трактор переломиться, а кун буде живий. Це машина. Ні, ну ми то бережно, ми бережно відносимося до техніки.
Дурного ума.
Насчет цього нема питань. Штоки п'ятдесятки йдуть.
Да. И надо этот, э, мазать.
Тут. Угу. Мажемо по-любому. Ми і той мажемо, у нас навіть видно, що ми його мажемо. Не просто, знаєте, як ото там пальчиком це, а тут у нас воно змащується, йо-майо. Ну, це, що він трошки працював у полі, то ми не це. А так все там змазка аж туди повилазила. Вон видно, воно аж лисніє.
Да, ну да, да.
Щедро, не жаліємо. Так, що ще із новенького тут? Бачу, всі гідрошланги у нас ідуть у цьому ж рукава, да? В гофрі. Потім з'єднання, казав Саша, мені вже йдуть імпортні, правильно?
Да.
Не, не гідросила. Бо вони у нас потекли, гідросила. От.
Ну,
Ми їх міняли. Ну, це не до Саші питання, це питання до гідросили, взагалі, <laughs> якщо на то пішло.
ну да.
А, да, а штоки у нас імпортні чи українські?
О, це цього я не, не можу сказати. Ми українське.
Ну, в будь-якому випадку вони нормально ходять, бо ми вже в себе перемаслали все, що можна ними. Так.
Ну, імпорт і китайські, ну, вони смисл.
Я поняв. Траверса бачу більша.
Да.
Оця. Ширша. Звісно, мощна, потужна. Ну, так.
Електроклапан.
А яка вага самого, е, самої стріли?
Десь Тону.
Йо, та та легше у нас.
А ми можемо вже ж цей.
Ну, я точно, я його не важив, це до Саші вопрос.
На весах зважити.
Я не можу вам конкретно сказати.
Я поняв. Та да. Чуєш? Поляки віддихають із своїм металфачем, наверное. <laughs> Щось це важкуватий такий получився.
Ну, бумеранги ж дуже ж трошки, бачите, другі.
Щас, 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 подивимося.
Вони товщі.
Щас я піпочку цю начеплю. Так, бумеранги це що?
Ну, сучка, це.
Ага. А, оці я пам'ятаю. Тяги. Я поняв, поняв. Да, ще товщі, ніж у нас. Та наші крепкі, я не знаю, куди ще їх товщі. Ну, зробили то, звісно, бомбезно. На совість. Не пожаліли металу, я вам скажу. Насчет цього взагалі питань нема. І тут у нас стоїть, як називається цей підшипник? ШС чи як він називається?
Е, ШС, да.
ШС, так і називається.
Ну, шарнірний. Шарнірне соединение.
А, ви ще, я бачу, що ви ще з завода його й прошприцювали.
Ну, трошки, да.
Це так, щоб гарячим, як кажуть, клієнтам, які зразу начепив і поїхав тисячу тонн грузить, да?
Ні, ну, изначально трошки шприцується вся техніка, і АЗС, і все.
Ну, понятно. Ну, щоб воно не скрипіло, не пищало. Я думаю, це правильний підхід.
Вони ж на, стен- на стендах обкатуються.
А, ще й на стенді обкатується.
Конечно, і на стенді подимаються, опускаються, як він працює.
Проміряєте. Тобто ви робите певне О Т К після того, як випускаєте. Ну, я поняв. То це правильно, це дуже класно. Бо в нас, знаєш, є такі виробники, що ото продав, воно, кажу, воно не, не робить так, як треба.
Стенд стоїть триста вісімдесят, е, трьохфазний двигатель, е, Н Ш.
Супер, супер.
І
Інженер приходить і це все діло проміряє, щоб воно було все чітко.
щоб воно, да, щоб воно стріла ровно опускалася, подималася. Бувають моменти там такі.
Круто, круто. Так, ну по кріпленнях тут, в принципі, все те ж саме, що і в нас. А, а не підійдуть на наші, чи це треба нові, ну, ці ставити, да? Що ці ж на боки, як називаються вони? Крюки, не крюки, лонжерони, да, да. На старий не підійде.
Попробуйте.
<clears throat> Ну, вони такі ж самі чи ні?
Ну, фактически, да.
Не потовщені?
А я от не знаю.
Щоб, може, ми їх не будемо міняти.
Це Вікторовича надо набрати.
<laughs> Я поняв. Ну, хай з Вікторовичем я тоді перегомоню.
Да, потому что я некоторые моменты.
Цей. Бо нам їх знімати це півдня, плюс-мінус. Ну як? Ну, треба все ж все підійти, розібрати. Може, просто начепив та й поїхав працювати, якщо вони однакові, а ц- а нові віддамо новому клієнту.
Ну, дивіться, це ваше.
<coughs> Я поняв. <coughs> Ну, треба ж подивитися.
Ну, бачите, цей тонше.
Да, та я тут, я цей, я хочу зняти повністю обзор е, відео, порівняти два куна, отакий і про, про версію, щоб було з чим, як кажуть, ну, як побачити різницю людям.
Тоже двухтысячный, ну да.
Да, двохтисячний.
Так це штангелем поміряєте там это.
Да, я понял, обязательно, обязательно. Ну, штоки п'ятдесят, що тут, що там, одинакові.
Ну да. Циліндри одинакові.
<clears throat> Да. Ну, а тут, бачиш, тут тонша рама, але вона ходить. Вона ходить взагалі без проблем. Ми ним таке тягали, що я тобі кажу, у мене крючок поламався, <laughs> поняв? Ну, я трошки неправильно його підняв. А те все діло ціле, все чудово.
Тут ти
Да, мішок. Хлопці, із цими з метізами, з усіма там, закиньте мішечок.
Метізи, джойстик, все. Джойстик новий Саня тобі дав.
Я знаю, джойстик італійський, да, він казав? Вообще круто. Оце сьогодні буде розпаковка. Так, і сюди ж у нас ідуть на вила, правильно?
Сюди йдуть на вила, осечки, я покажу.
Чик-чик. А ну.
Одівається вила. І осечки флажок.
Ага.
Пустився. Якщо то так раз підняв, то вже можна знімати, да, да.
Клас. Там пружинка, да, стоїть якась?
Ну попробуй.
Ух ти. То я поняв. Прикольно. І щоб ніде не загубилося, все воно там продумано чітко. Та ти що, молодці. Які ви молодці, я не знаю. Інженер у вас, що інженер толковий бачу, і сварщик толковий. Насчет цього то треба колись буде йому могорич передати за таку роботу. Молодець великий. Да, у нас є люди толкові і розумні, просто що, якби не оця війна, так би було б все набагато краще.
Да. Так, метіз же ж е, іде у этот. У вас
А, той усиленіший, да? На лонжерон? А ну.
може бути, що усилений.
Ну, тоді нам треба той ставити, бо як сам, сама стріла тону важить з усім про всім, то нам треба по-любому.
Ну, конечно. Не, ну десь я, я не буду казати, ну приблизительно де-то, тому що по весу у мене десь дві виходи з копійками.
Я поняв. Хорошо, я це все. Я все уточню.
Я більше не беру. Бо шеф,
Все уточним, все правильно. Шеф відповідальний.
шеф не дає більше. Це і так он жопою черкався, їхав.
Угу, угу. Ну ви ж з прицепом буває їздите.
Ну, буває, да. Я ще не їздив.
Так, бо колись то таке. Хорошо, Ігор, хорошо. Е, Кун огонь, привіт з Дніпропетровської області. Да, це рестайлінг. Це рестайлінг. До речі, цей же ж теж тисяча п'ятсот, а ну які тут штоки. А тут трошки тонші, да, штоки? Тут не п'ятдесят штоки, чуть-чуть тонші. Ну, півтори тони, в принципі, для М Т З хватає. Ви ж ураховуєте, що у мене трактор з балочним мостом десять двадцять п'ять, а люди беруть собі на звичайні М Т З вісімдесят, вісімдесят два. Вон, бачите, у нас балка стоїть. І за що, за що цього в нас передній ведучий міст не ламається. Ну, входить довше. То нам можна чіпляти і двохтонний, і двох з половиною без проблем. А от там, звісно, хлопці собі взяли на МТЗюк, скоріше всього, то їм отакий буде е, за глаза. Тобто їм вистачить його з головою. Оце таке. І теж дивіться, да? Півтори тонний, рукава всі в гофрі. Тут виводи зроблені, подовжувачі металеві. От. В принципі, все-все по уму. І по ходу. Да, кстати, імпортні ці ж ідуть. Паскаль он написано. Імпортні з'єднання, швидкоз'ємні муфти, імпорт іде. Це вже дуже-дуже хорошо. Бо вічно в них проблема в тих гідросиловських. Не знаю, чого вони так не хочуть робити цей. Ну, оті суперові. І зробив Саня тут, бачу, крючок теж усилив. Там поставили ребра жорсткості. От.
Отут зробив, так, і там зробив. І плюс же ж оці труби він трошки по-другому приварив, щоб не мішало чіплять якісь великогабаритні вантажі. Бо в нас з отим трошки були питання, ну, бег, наприклад, хорошо, а як якусь железяку підняти, то не зовсім. Трошки вони заважали оті е, перила, виходить. Ну, а так все суперово. Я вам скажу, цей теж ходитиме, йо-майо. Йому зносу практично немає. Я ж кажу, ми своїм дві тисячі тонн перемаслали, то, ну, питань взагалі ноль. Абсолютно. Це наш теж тут електромагнітний клапан. До речі, він імпортний, болгарський, бо там ми роздивлялися, то це сто відсотків імпорт, якісна дуже штука. Ну, а швидкоз'ємність, ви ж самі бачите, да? Це гідросила. Були. Тепер уже у нас імпорт. І отут ніде нічого не погнулося, все рівненько, все воно як йолки-палки. Ми і плити грузили, і блоки грузили, все, нас, ну, все, що можна було, все тягали ним. Так що я скажу, що кун витримав всі наші <laughs> забаганки. Оце таке, колектив. Добренько, що я вам хочу сказати. Всім гарного дня. Буду завершувати трохи стрім. Е, Сьогодні вечором постараюся зняти відос. Зробимо порівняння одного і другого. Також приїде клієнт, забере наш старий. Ми йому його, як кажуть, епічно вручимо, тому що він давно хотів, мріяв. Чоловіка, у чоловіка мрія повинна сьогодні збутися. Так що, колектив, всім дякую за активність, дякую за увагу, всім гарного, легкого понеділка і продуктивного тижня. Ну, а ми працюємо. Компанія «ГАЛТЕХ» нам сьогодні зробила свято. Так що